Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
12 липня 2024 року, у день пам'яті святих славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Святкове богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, митрополит Кіровоградський Новомиргородський Миколай, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Глагола им Иисус: вы же кого мя глаголите быти? Отвечавши Симон Петр рече: Ты еси Христос, Сын Бога живаго. И отвечав Иисус рече ему: Блажен еси, Симоне Вар Иона, яко плоть и кровь не яви тебе, но Отец мой иже на небесех.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
І дуже знамениті такі слова апостола Павла, які він сказав про те, яке в нього відношення до Христа. Наскільки він полюбив Христа, що він заради нього все, що він раніше міг, умів, знав, рахує, як в умети, міняє в умети, тобто в тряпку. І він говорить в посланні до римлян, що ні життя, ні смерть, ні ангели, ні начало, ні власті, ні настоящі, ні будущі, ні інша скорбь може відлучити мене від любві Божої, що во Христі Ісусі. Так він любив Спасителя, що ніхто і ніщо не могло відлучити його від цієї божественної любові Воскреслого Христа. Обидва апостоли вчили любити Бога і смирятися перед Богом. Апостол Петро, такі знамениті слова його, що огняного іспитання для вас попускаємого не чуждайтесь. Це він говорить християнам.
Бережіться тільки того, щоб хтось із вас не постраждав як вбивця, як злодій, грішник. А якщо ви страждаєте, роблячи добро, то через ці страждання ви участвуєте в страстях Христових і будете розділяти з Христом вічну славу.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, ныне тезоименитого Господина, Высокопреосвященнейшего митрополита Павла, и оеже дароватися ему здравие с долгоденствием, рцем вси: Господи, услыши и помилуй.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку та дияконську хіротонії. На ієрея висвячений диякон Андрій Новак, клірик храму в ім'я архістратига Михаїла у Білогородці. Новим дияконом став студент магістратури Київської духовної академії Анатолій Андрюк. Богослужіння завершилось чином славлення святим апостолам. Після відпусту виголосили многоліття наміснику обителі митрополиту Вишгородському Чорнобильському Павлу з нагоди його тезоіменитства. Предстоятель привітав вірян зі святом.
Це великі світильники, які проповідували воскресшого і Христа по всій вселенній. Нехай молитвами святих апостолів, які владику молять мир вселенні дарувати і країні нашій мир дарувати, Господь дасть нам вічне спасіння в Христі Ісусі Господі нашим. З праздником! Поздравляю з дорогим іменинником, з Владикою Павлом. Спасибо, Господи. І всіх, хто носить імена Павла, Петра, вітаю з Днем Небесного Покровителя.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.